Іван Нечий Левицький Неслухняна жінка. Пробуваючи на дачі в Білій церкві, в час купання в Росі, я вийшов в базарний день, у четвер на базар, щоб купити дещо для своєї потрібки. Базар був густенький. В одному місці на широкому плацу, в кутку за возами, на незапорожненому просторі, стояла купка людей і за щось голосно розмовляла. Було примітно, що там щось трапилось. Коли люди голосно розмовляють, сливи кричать. Я підступив до того гуртка одна молодиця, Марина Жарчиха, вже літня з села Трошок, впізнала мене і поздоровкалась зо мною. Попліч з нею стояла її дочка, Варка, котра жарко недавно видав заміж. В недалечко село Пилипчу. Я питаю в Марини. Що тут трапилось в їх? І чого вони збились вкупу, та аж репетують слива, на весь закуток на плацу. Та то, бачте, ми видали дочку заміж в Пилипчу. А вона оце покинула чоловіка та й вернулась до мене, бо не хоче жити з ним. Жаліється на свого чоловіка, каже до мене Шерчиха. З якої ж причини ти покинула чоловіка? Коли, як я пригадую, ще й року нема, як ви побрались? Питаю я в варки. Здається, ще й року нема, як ти вийшла заміж. Бо мій чоловік згадує мені усяку роботу, не, наче я його наймочка, а не жінка. Бо вона мене не слухає. Я чоловік її, а вона моя жінка, то й повинна мене слухать, обізвався молодий чоловік. Такий молодий, не наче парубок, гарний з лиця, чорнявий, та рівний станом, мов то Такий гарний чоловік трапився тобі Варко, а ти взяла та й покинула його. Так що й швидко, кажу я до Варки. Я свою жіночу роботу роблю і не роботи, але він загадує мені таку роботу, що й сам міг би зробити. хоч і сидить він за столом за обідом, та каже мені Встань, Варко, та подай мені кухоль води, а сам сидить за столом і не ворухнеться, неначе тому панові. Посесерові подавай йому води, як лакей подає старому посесерові склянку води, та ще й на тарільці. Бо ти, сину, таки спанів, як служив у пана та надивився, як слуги його панькаються з ним. Чим би пак самому не встать за стола та й напиться води, бо ж кухоль же стоїть недалечко, на миснику. Старі жарки, варчені батьки, були недалекі сусіди мого шварга в трушках. І жарчиха й дочка були щирі в розмові зо мною, а Варка оберталась до мене, не наче жалілась мені на свого молодого чоловіка, котрий ніби з панів, служачи в пана. Або оце сядемо ми за обід. Він зірне в причілкове вікно та й каже до мене Варко, хоч поросята влізли в город і картоплю. Біжи мерщій та вижине поросята в хвіртку. Та закрути хвіртку добре заверткою. Бо вони знов розторгають рилами хвіртку, та незабаром знов улізуть в картоплю. Я тільки що одкусила один кусин хліба та й швидше біжу з ломакою на город, бо мені шкода картоплі, а він сидить за столом і не ворухнеться. Бо я й повинен же загадувати усяку роботу, а не вона мені. Я ж чоловік, а вона моя жінка. Чоловік повинен загадувати роботу жінці, а не жінка чоловікові. каже до мене чоловік. Ониську, не все ж таки треба загадувати жінці, треба й самому дещо зробити. хоч би й свині вигнать з городу або загнать у хлів. обізвалась мати стиха, неначе напутювала зятя та оступалась за свою дочку. Це твоя дочка покинула чоловіка якраз так, як покинула Соломія свого чоловіка, та й найнялась за наймочку в білій церкві, в одного багатенького єврея. Доки її чоловік пішов та перепросив її. Каже я до Жарчихи. Бо я, пробуваючи в трушках, подарував жаркові свою книжку, не той став. Оце вона й вийшла до стоту так само, каже до мене жарчиха. Отож Ониську, і тобі тепер доведеться перепросити свою жінку, то вона знову вернеться в Пипче до тебе. Кажу я до Ониська. Але Онисько стояв, понуривши голову. І не обзивався й словом. Він за того загадує мені роззувати його і стягувати з ніг свої чоботи, Стихо обізвалася Варка. Я йому ні за що в світі не буду скидати чобіт. Це не жінчина робота. Нехай наймає собі лакея. Як наш пан посесор? Навкруги гуртка почали збиратись люди та прислухатись, за що йде розмова. Котрий почав вмикуватися від цікавості на доброхіть. Мені стало ніяково вмикуватись в чужу сім'йову справу прилюдно при насторочених цікавих вухах навкруги, але мене зацікавила хварка своєю вдачею натуристою і гордовитою. Та вже тобі, Варко, доведеться вертатись до чоловіка, бо там тепер своя дома, свій хліб та хазяйствечко». Вже твоє, не чуже, кажу я до Варки. Ба не вернусь, нехай не він мені загадує роботи, бо я ж не маленька дівчинка і сама гаразд знаю своє діло, одказує мені Варка. Оце недавничко, тільки що ми сіли обідать та з'їли борщ, а він знов до мене каже Подай мені кухоль води, бо я пить хочу. Я кажу до його То встань за стола, піди та й напийся води. А завтра, як сідатиму за стіл обідать, я прикочу сіни діжечку з водою та поставлю там коло стола, а на столі поставлю кухля. Про мене пий хоч лусний, тільки більше не настирайся. Він сидить за столом та й напиндючився, мов той індик, але не став за стола. Я подаю спечі кашу, обмішану вишкварками. А він зирнув у вікна, двір та й каже Катай у двір та зачини ворота, бо ундечки поросята риються. Наш порищі коло самісіньких воріт та ще повтікаю з двору, а тоді шукай їх та ганяйся за ними. Я їм гарячу кашу та й кажу йому Та то сам же ти покинув ворота, як в'їздив у двір, та й не зачинив. Катай сам хочеш, та й зачини, а то каша прохолоне, і в печі вже вичахло. Так що й миску з кашею, я не даремно засунув піч. Я тобі кажу, катай зараз та зачини ворота. Зараз мені вставай, аж крикнув на мене. А я слухаю та їм гарячу кашу і не дуже хапаюсь. Отак він осе, все загадує мені якусь роботу, не наче посесор. Або пригонич на буряках, каже вона, обертаючись до мене. Варки з досади аж закрутились зіньки в очах, карі очі блиснули блиском. Варка була жвава, бадьориста, але було знать по її очах, що вона була натуриста і нездатлива на вдачі вміла встоювать за себе і за своє право. Онисько мовчав, понуривши голову і зморшивши чоло й чорні брови. Чи це ви змовились з зятям побачитись в білій церкви на базарі? питає його Варчиної матері. Де там? Це ми зустрілися тут випадком. Я з дочкою прийшла на базар. Бо в нас давненько вже то я, то Варка побили потрібні на борщ більші горшки та глечики. Хвалить Бога, маємо багацько молока, бо наша корова дає чимало молока. І вже давненько діна, а ставити молоко на сир та на сметану і масло нема глечиків. А у нас, певно, за якою потрібкою прийшов сюди. Випадком і стикнулися отут коло горшків. Ото, сину, сказала вона, обертаючись до зятя, як не чаплятимешся, дурнісінько, і даремно до Варки, то воно незабаром вернеться до тебе знов, а як будеш бундючиться та оверзувати по панській та вирядувати, то я вже й не знаю, і не відаю, як воно буде далі у вашій хатині. Ти набрався панських примхів, служачи в пана за лакея. То через те збавив собі свої селянські норови, ти ще молодий, та ще гаразд і не втямив, що ти не пан, а твоя жінка тобі не слуга, а вірна дружина й тобі рівня. Пан тебе найняв, як слугу, платив тобі гроші за службу, годував тебе, бо ти ж найнявся на службу. І жив, і був на панських харчах, і не брав у його харчових грошей, а їв харч панську. А твоя жінка, не береже тебе ніякої плати за службу в тебе. Бо ви ж і жнете хлібої вкупі на одній постаті, ти працюєш на полі, а вона готує обід та вечерю вдома і для тебе, і для себе, бо готувати обід це ж не гулянка, а та ж таки робота і тупцяння коло печі. Як тобі твоє тупцяння та ходіння за плугом чи за ралом? Напутівала мати молодого бундючного зятя. Та нехай вже вертається додому та стає зараз коло своєї жіноцької роботи. Бо мені ж треба, щоб хазяйка сиділа в моїй хаті, а не в вашій, мамо хаті, промовив Онисько. Дивлячись на шесторчу землю якось понуркувато, буцімто і не почував ніякісінької провини в своєму обходінні з молодою жінкою. Ходім, Варко, додому вкупі зо мною, купи за два або за три горшки. Бо варив кашу на обід та вже розбив два горшки. Як будеш сам хазяйнувати коло печі, то розіб'єш ще й третього горшка. Чоловіки, бач, непридатні до цієї справи. Хіба їх горенько навчить, сказала мати, з смішками на устах, але очі радісно блиснули, іначе й вони засміялись на радощах, що в хаті молодого зятя настане спокій та морнота, в непомирливих. На вдачу дітей, котрі довгенько, неначе грались в переваги, хто, мовляв, переважить одне одного, чи чоловік, чи молода гарна жінка. Оницько стояв мочки, був певно понурий на вдачу і, мабуть, не дуже зрадів, що Варка йде на мир. Варка так само не звеселяла ласкавим поглядом свого понурого чоловіка і все неначе вагалася в думках, чи йти з ним додому, чи вертатись з матір'ю в трушки. Вона кмітила за чоловіком, зиркаючи гострими очами, була знать по очах, що вона добрий кміта вміє кмітити. Та йди, варка, до чоловіка, бо незабаром поб'є усі твої горшки. Як довго буде сам готувати кашу та борщ, як загаєшся довго в мами та вернешся, то не знайдеш ні одного живого горщика, усі помруть наглою смертю, сказав я варці. Вона усміхнулась. Онизько підвів голову і собі усміхнувся. Молодиці зараготались навкруги. Та вже піду, коли мама радить мені вертатись, веселенько заговорила Варка. Тим часом, як ми стояли в кружку і балакали, та жартували, прохожі люди про нас певно примітили той кружок і думали, що щось трапилось, бо в кружку стояв я один з панів, а кругом мене стояли молодиці. За людьми прийшло до кружка. Кілька єврейських цікавих хлопчаків, а за ними з гончарських крамниць прийшли вже старі євреї. А за ними слідком прибігло ще кілька євреїв з другого боку вулиці і ніби наторочили вуха, бо нема в світі народу цікавішого від євреїв. Десь узявся білоцерківський полісіянт. з переулочка попростував до нас. Збірня більшала та більшала, насторочивши цікаві вуха. Прощайте, тітко! Передавайте від мене поклін моїй сестрі. Як в струшки? гукнув я доварченої матері і, прожогом на силу, протовпився через цікавий натовп старих і молодих євреїв і мерщі попрямував до свого житла в єврейському заїзді.